Наступна наша ситуація буде полягати в тому, що нам потрібно евакуйовувати постраждалого з автомобіля. Це в тих випадках, якщо він не дихає, якщо автомобілю і самому постраждалому загрожує небезпека. Місце стає небезпечним, десь знаходиться над прірвою, автомобіль може поїхати далі і інші ситуації, пов'язані з нанесенням додаткових ушкоджень і загибеллю постраждалого. Нам його потрібно евакуювати з автомобіля. Є прийом відповідний швидкої евакуації з автомобіля постраждалого. Він заключається у наступних діях. Ми, підійшовши до автомобіля, одну руку, притримуючи постраждалого, в даному випадку праву руку ми заводимо і охоплюємо його праву руку, розвертаємо до себе постраждалого, голову фіксуємо до себе. Після цього другою рукою для фіксації голови і притримуючи його, своє тіло використовуючи як щит, ми витягуємо з автомобіля. От. І в такому положенні ми транспортуємо його на відстань десь 10 метрів. Після цього укладаємо його чи на землю, на підлогу, на рівну бажану поверхню. Для подальшого проведення серцево-легеневої реанімації, подальших лікувальних дій.